Нагороджується молодший сержант.
Це дуже, дуже приємно, що пам'ятають і не забувають. Поки ми пам'ятаємо їх, наших героїв, вони живуть поруч з нами. Чоловік пішов захищати десь у 2016 році, захищати нашу Україну. І в 2017 році, 8 травня, в Донецькій області під Мар'їнкою він загинув. Він був сапером, вони зачищали територію. До АТО він захоплювався, хотів дуже відкрити, скажімо так, свою справу, хотів працювати на СТО. От. Ну, скажімо так, я досягла його мети. Я на даний момент відкрила це СТО, ветеранське СТО, воно працює. У нього залишилися батьки, я, дружина і троє діточок.
Заявок вже більше, ніж 300. Відповідно, такі нагородження у нас в громаді будуть відбуватися відповідно до заявок. До цих нагород представлені і захисники, і захисниці, починаючи від 2014 року. Ми відпрацювали всі спільно формат вручення, і вже вручення таких нагород буде у нас відбуватися ось так.
10 років минуло, недавно була річниця 11 лютого. Ми пам'ятаємо наших синів. Це лихо, яке зараз коїться з нашою батьківщиною, це дуже страшно. Але ми пишаємося нашими синами, які стали на захист першими. Слава Україні!